Трошки там.
Ану, залаткайте мені.
Які тобі?
Які знаєте. Які знаєте.
Як збирають молоду,
всі, які знаєте, які хочете.
Відлетіла й зозулечка понад сад, викликала, ну, там вже як це називає, викликала танечку на посад. Я що ж тобі, зозулечко, до того, до моєї посадочку любого. Та є в мене і татко, і мамка, до того, до моєї посадочку любого.
Далі, далі.
Мамка, бо то <clears throat> всі забула там. Моя посадочку люба. Сідай, сідай на столець, там як називає. Сідай, сідай, Марунечко, на столець. Най розплетуть жовту косу під вінець. Та де ж є твій, Марисунько, рідний брат, що він твою жовту косу розплітав? Де ж він твої запліточки подівав? Та він возив на ярмарок, не продав. І то він возив на ярмарок, не продав. То він привіз із ярмарку, покидав. То він привіз із ярмарку, покидав. Та й пасовим чоботом притоптав, та й пасовим чоботом притоптав. Я де то та щіточка гребеня, Що чесав жовту косу її втець. Чеши, таточку, чеши, чеши, таточку, чеши, лиш мене не вдрапни. Не тілько мені моя мамка чесала, то на мене в головочку не вдрала. Я де то та щіточка гребінка, що чесала й жовту косу матінка. Я де то та щіточка виноград, і що чесав жовту косу рідний брат. Я де то та щіточка грабниці, що чесала й жовту косу сестриці. Я й що ти, качечко, не качеш, та й чому ти, Ганусечко, не плачеш? Ти вже другу дівочку не будеш, ти вже другу дівочку не будеш. Вечерноє гулянечко покинеш, вечерноє гулянечко покинеш, та й ранішне сніданечко забудеш, та й ранішне сніданечко забудеш. Ой, ходила Танька по горі, та й збирала жовтий цвіт каліт, та й своєму родочкови на прихід, та й своєму родочкови на прихід. Ой, до мене, мій родочку, до мене, нема вже те соромочку і за мене, нема вже те соромочку і за мене. Та й хоч же я поночі ходила, хоч я поночі ходила, красном свою сноточку зносила, красном свою сноточку зносила, та й у своїм серденьку щиренько, та й у своїм серденьку щиренько, я бы мому й родочкови веселенько, я бы мому й родочкови веселенько.
На всякий.
То я